Що взагалі відбувається, що тут стоїте? Проти чого пікетуєте?
Пікетуємо проти корупції, ні, за свої робочі місця.
А де ви працюєте?
ПАТ «Нафтова Кіровоградська компанія. Працюємо. Що тут розглядається справа? Тому ми
Щоб не закрили наше підприємство.
Щоб люди працювали і дали змогу працювати людям.
А як це пов'язано, ну, з тим, що перекрили рух? Це якось пов'язано взагалі, ну, до вашого пікету?
Чекаємо рішення суду, тому що неправомірно, щоб не винесли рішення суду.